Слава Ісусу Христу! Претензія, що хтось постить більше чи хтось постить менше. Де-факто обов'язок посту навіть для старозавітніх був тільки два рази в рік. Натомість хтось собі цей піст додав, як додав собі ту чи іншу релігійну практику. А коли собі її додав, то також розглядається, чи інші так чинять, хоч зовсім не мають обов'язку. Господь сьогодні каже, радість Його Євангелія, те, що нас тішить в ньому, не то, що ми собі докладаємо, а те, що ми тішимося, що ми запрошені і ми є весільними гостями, що сподобалося Отцю дати дітям своїм царство, що ми покликані до того, щоб бути разом з Ним, переживати Його присутність, Його близькість і тішитись цього. Хай Господь нам дасть також силу, щоб ми завжди Його наслідували, Його шукали. А з цього також виникає всяка покута і всяка наша жертва.